Правильний порядок пальців забезпечує зручну гру. Йдеться не тільки про пальці. Від вашої аплікатури залежить рух кисті або ж навпаки, те, наскільки буде вона зажата. Зазвичай аплікатура прописана в нотному тексті, але чим далі ви йдете по рівню, чим складніші стають твори, тим більше стає питань до аплікатури. Тема досить таки проблематична, але шалено цікава. І, щиро кажучи, я не дуже хотіла за неї братися, тому що мені складно пояснити словами через рот часом, чому тут має бути саме така аплікатура, а не інша. Багато чого грається інтуїтивно, в деяких випадках пальці самі підказують, як їм грати, в інших підказує досвід творів, вправ, гам, арпеджіо. А я знаю, що вам треба конкретні приклади і факти, тому постаралася трішки покопатися і вкласти це в окремі логічні тези. Ну і сподіваюся, що відео стане в нагоді не тільки новачкам, а й тим, хто трішки більше вже в цьому вариться. Я Дар'я, це канал Darsteda про музику, і давайте починати про музику. Маю надію, що у відео ви отримаєте відповіді на свої питання, але якщо все дається значно складніше, то буду дуже рада вас бачити на своїх індивідуальних заняттях з фортепіано. А також мій телеграм-канал має свій чат, де музична спільнота дуже відкрита до ваших питань і з радістю вам щось порекомендує. Я думаю, що це точно достойно підписки. Давайте почнемо з банального. Дві руки по 5 пальців від великого до мізинця. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Відповідно, цифри будуть в нотах і позначати вам на кожен палець відповідно. На всяк випадок уточню, що граємо ми внутрішньою частиною пальців, і я не жартую, тому що я бачила дуже різне. І таке, зокрема. Про постановку рук не хочу сьогодні згадувати, бо відео вийде на 2 години. Про це іншим разом, та й думаю, що ви зрештою знайдете немало інформації на цю тему. Супер важлива істина до банальності проста. Зручна аплікатура – це правильна аплікатура. Правильна аплікатура – це зручна аплікатура. Ось так грати незручно і неправильно. Ось так грати незручно і неправильно. Аплікатура не створювалася для того, щоб ускладнювати вам життя. Чесно. Але з цього випливає одразу наступний момент. Якщо вам незручно грати, можливо, слід міняти аплікатуру. Не кожна аплікатура зручна. Комусь може не підходити підписані пальці у творах, у всіх нас різні руки. Хтось досягає більше октави, а хтось ледь-ледь торкається октави. Потрібно орієнтуватися на власні відчуття, і якщо вам незручно, не бійтеся змінити, пошукати, знайти власний зручний порядок пальців. Ще раз наголошу, правильне мусить бути зручним. Якщо воно незручне, воно і неправильне. І з цього випливає одразу наступний момент. Пошук аплікатури може бути у форматі різних спроб та пошуку варіантів. Наступні варіанти можуть спростити цей пошук, пришвидшити, звузити коло пошуків, Але часто може бути навіть кілька варіантів аплікатури, і вам доведеться шукати свою власну зручну. Гами, арпеджіо, акорди – це все шаблони, які зазвичай вам не доведеться міняти. Вони підходять практично під кожну руку. І це не спосіб знущання вчителів над учнями, це важливий етап в створенні вашої чуйки, яким же пальцем правильно заграти. Це, звісно, в першу чергу про вашу техніку, проте всі гами, арпеджіо, акорди мають свою усталену аплікатуру. І ці патерни ви будете помічати і у творах. Ясна річ, ви не завжди будете бачити точну копію гами від до до до. Зазвичай це якісь окремі елементи, фрагменти гами, наприклад, у етюді. Вже на початку маємо гаму до мінор, маємо невелику таку мелодичну зав'язку, після чого гармонічна гама до мінор донизу. Ще якась невеличка зав'язка і натуральна гама до мінор. Якщо вмієте гаму грати до мінор, досить легко буде грати і етюд. Не треба далеко йти, одразу недалеко бачимо і арпеджіо соль мажор. Трішечки далі арпеджіо до мінор. Вся аплікатура хрестоматійна, як під лінієчку, як і книжка пише, тому що це патерни. В творі зазвичай вони будуть використовуватися так само, як ви практикуєтеся на уроках. Тож тут домовилися: гами, арпеджіо, акорди ви граєте і аплікатуру старайтесь запам'ятати. Шаблони на гами та арпеджіо залишу в телеграм-каналі, тому всі посилання шукайте в описі. Якщо і конкретні приклади вам не трапляються, то майте на увазі, що всі ці гами арпеджіо – це аплікатурний досвід, який дає вам надивленість і розуміння, як взагалі можна грати, які у вас варіанти просто присутні. Як діяти тоді, коли немає у вас очевидної гами та арпеджіо, і ви в пошуках власного порядку пальців. Хочу запропонувати кілька, як на мене, важливих тез, з яким вам буде простіше рухатися. Зручна аплікатура – це та, де ваша рука якомога довше часу знаходиться в ось такому природньому положенні. Ви маєте передбачати, щоб рука якомога більше часу проводила в цій позиції. Грати і так складно, ви не маєте ще більше ускладнювати собі життя, навпаки, спрощуйте. Коли я граю етюд, я якомога частіше стараюся назад повертатись в цю позицію. Немає ось цього. Не потрібно. Дуже важлива порада, старайтеся завжди зберігати легато. Грайте так, наче у вас немає педалі. Аплікатура мусить допомагати пальцям максимально дотримуватися плавності, щоб кожен палець на клавіші легко поєднався з наступною. Легато – це такий собі штрих по замовчуванню. Ми завжди стараємося грати плавно, поки контекст нам це дозволяє. Ми можемо заграти ось так. Але який сенс робити оце перенесення кисті, якщо ми можемо все поєднати?
Завжди старайтеся уникнути переміщення кисті. Старайтесь не доводити до того, що у вас закінчилися пальці і все треба переносити. Якщо інших варіантів немає, то так, ми переносимо руку, але завжди стараємося все-таки зберегти ту плавність. Це нас одразу запрошує до наступної думки. Потрібно завжди думати наперед, коли ви граєте. Аплікатура мусить враховувати подальший ваш хід. Ви мусите постійно задавати собі питання, що буде далі, і планувати свою аплікатуру так, щоб вам далі також було зручно. Точно те саме сталося в цьому етюді. Ми не закриваємо, а передбачаємо і виходимо на третій палець. Після чого можна було би просто зберегти собі цю аплікатуру, рухатися по черзі, але потім довелося би йти на другий, і далі хід був би максимально незручний. Про це подумали наперед, і що ми зробили? Рухаємося поступово, але підкладемо третій палець, після чого маємо зручний перший і можемо виходити на зручне арпеджіо. В плавності і безупинності гри постійно допомагає підкладання першого пальця або ж перенесення інших пальців через перший. Зупинимося тут трішки більше. В гамоподібних рухах, коли все ось так близько, підкладати палець можна після другого, після третього і після четвертого. В гамах такі власне поєднання ви постійно і зустрічаєте. Ясна річ, що це підкладання супроводжується легато, для цього, зрештою, ми його і використовуємо. Натомість, якщо ви спробуєте використати підкладання після п'ятого, вам буде дуже незручно. Швидше за все, ви будете переносити кисть. Ну і так само після першого спробуйте перенести п'яте, відчуєте, що вам явно незручно. Тому після другого, третього, четвертого спокійно можете підкладати або переносити ці пальці через перший палець. Лайфхак: на чорні клавіші приємніше ставити не перший палець. Більшість випадків, коли у вас ніби закривалася рука, не було більше куди рухатися, було якраз таки через те, що перший палець приходив на чорну клавішу, а після нього кудись рухатися дуже незручно. Або, наприклад, так само точно було в етюді. Все, і далі йти кудись незручно. Тому є сенс на чорній клавіші старатися брати щось окрім першого. Про це нам говорить і досвід гам. Перший палець ми не ставимо на чорній клавіші. Дуже часто він з'являється після чорної клавіші на білу, бо йому тоді зручно проходити під низом, якраз таки лягати сюди. Підкладання і перенесення руки – це зручний механізм, але користуйтесь ним все одно з розумом. Широкі інтервали легко охопити п'ятим та першим пальцем. Також вдало підійде четвертий та третій, третій та перший, і все-таки з трішки меншими відстанями може підійти другий та менший в деяких випадках. Натомість другий, третій, третій, четвертий, четвертий, п'ятий не мають дуже великої розтяжки. Старайтесь уникати ось таких ходів, це незручно. Це також незручно. В деяких випадках може підійти п'ятий та другий, П'ятий та третій може потягнутися, але, будь ласка, дуже будьте обережні між ось цими відстанями. Хоча і не зовсім зручно тягнутися, можливо, з п'ятого на третій, але це точно краще, ніж робити ось так. Тому п'ятий, третій і добре дотягнувся на перший. Натомість потім на мі можу дотягнутися третім, але сенс, якщо, в принципі, сюди годиться другий. І маємо. Наші руки, голова, всі ми дуже любимо паттерни. Повторення, однакові схеми роблять нам приємно. І коли є можливість зберігати якусь систему, зберігайте. У нас є змога залишити однакову аплікатуру. Залишаємо. Тут ще сам мотив схожий, тому і аплікатура абсолютно логічна, однакова. Проте паттерни часом можуть розходитися з ритмом. Буває таке, що аплікатура йде наче всупереч і ламає мелодію чи ритм, тільки не зовсім ламає в даному випадку, просто виглядає так, наче аплікатура трохи з'їхала. Це нормально. Подивимось такий приклад.
Якщо слідувати мелодії, то ми маємо, і потім підемо сюди. Непоганий варіант, але сенс, якщо ми можемо зберегти ту аплікатуру, яка була в такій зручній позиції. Просто взяти лівою рукою цю нотку і назад так само.
Якщо подивимось в нотах, то дійсно виглядає так, наче це з'їхали трішечки, тому що мелодія наче виходить не зовсім з аплікатурою, збігається, але ні. Ми просто паттерн адаптували і залишили таким, що він був нам зручний в ось цьому саме положенні. Слідкуйте просто, щоб цей ваш паттерн аплікатури не збив правильну пульсацію, не виділяйте якусь там слабку долю і все буде чудово. А ще відкрию вас секрет, у вас є дві руки. І якщо одна рука відпочиває, то вона може підстрахувати іншу, яка тяжко працює. В даному випадку, якщо будемо слідкувати за лівою рукою, як написано, доведеться робити або ось такий рух, або ось такий широкий, але в нас права вільна. Ми можемо зробити. Ля, тим паче, що далі ми продовжимо далі на цій ж ноті. Так само, замість того, щоб знову тягнути сюди, ми можемо залучити праву, і ми отримаємо.
Окрім гам, арпеджіо, акордів, є ще різні інші правила, які варто враховувати при пошуку аплікатури. Октави граються першим п'ятим пальцем, але октави по чорних клавішах – це зазвичай перший та четвертий. Особливо актуально, коли у вас є порядок з октав і ви чергуєте перший п'ятий на білих, перший четвертий на чорний. Це дозволить вам ковзати між октавами і грати плавніше, швидше. В етюді Бертіні ми якраз це і бачили. Одна і та ж клавіша, особливо з частим повторенням, виконується різними пальцями. Це дозволяє більше розслабитися та грати швидше, якщо темп цього вимагає. Так, я знаю, що це правило багато хто не любить, але в перспективі ваші пальці дійсно подякують. Будь ласка, вимикайте режим дятла. Також не зовсім правило, а опція, коли ви стоїте на одній довгій клавіші, у вас є змога замінити пальці. Поки ви стоїте і просто чекаєте, на одному місці можете підставити потрібний палець, наприклад, перший, і у вас відкривається шлях далі. Можна рухатися так, як вам цікаво. Момент, про який легко забути, але насправді він дуже помічний. Також нюанс, ви можете брати секунду часто одним великим пальцем. Замість того, щоб тягнутися другим, це може бути часто в лівій руці. Замість того, щоб робити ось так, ви легко можете взяти першим і брати інше, що вас цікавить. Тільки це не стосується ось таких випадках. Не потрібно. Тут ви спокійно можете взяти другим пальцем, тому не махлюйте. Спробуємо глянути кілька різних прикладів, деякі з них ви самі надсилали для аналізу, тому давайте поглянемо. Якщо ви спробуєте охопити це без перестановки пальців, у вас ніяким чином не вийде. Тому немає сенсу відкладати перенесення. Нехай ми візьмемо тут вже зручним положенням, після чого ви можете перенести, я думаю, третім найпростіше. Нам не треба нікуди далі йти, нам трьох пальців достатньо, і повертаємось назад тією ж аплікатурою. Можна було б спробувати піти на четвертий, але сенс, хоча комусь може теж буде зручно. І далі просто повторимо. Набагато цікавіший зразок, над який вже довелось посидіти і подумати. Мені здається, що вдалим варіантом тут буде підставляти третій палець, після якого можна буде перейти на перший четвертий або на перший п'ятий. Одразу кажу, що тут жодна аплікатура не буде вам найзручнішою, момент, правда, досить таки складний, але мені видається, що якраз таки перенесення третього пальця може бути досить вдалим, бо дозволить вам кожного разу ніби підсувати вашу кисть і рухатися далі. Після третього можна переходити на перший четвертий або на перший п'ятий. Мені трішки зручніше на перший п'ятий.
Як наслідок маємо щось таке. Це ще не здається найзручнішим варіантом, але непогано. Також фрагмент, який сьогодні вже прозвучав, але спробуємо далі пройтися, аплікатура, правда, непроста. Тут ми вже визначили, що можна підстрахувати правою рукою. Воно значно спростить нам, а потім що робити з лівою. Якщо ви будете рухатися так, як вам підказують пальці, тобто лягати другим, то потім вам доведеться перестрибувати сюди. Не найприємніша річ. Спробуємо пошукати інші варіанти. Якщо ми підемо на третій, все одно нам шлях закритий, бо другий незручний, тягнутися тяжко, все ще краще, але не те. Натомість будемо хитріші. Ми можемо підставити п'ятий. Так, не хочеться, ми все-таки п'ятий і п'ятий – це зміна позиції трактуємо, тому можемо уникати, але в даному випадку у нас все одно ре, вона ніби зв'яже нам на легато, так? Таке дещо фальшиве, але це буде легато по факту. І дивіться, у вас відкрита рука, все, можете грати, що вам треба, третій, перший. Потім простіше. Тут все лягає в одну позицію, в принципі, п'ятий на третій легко тягнутися. Не раджу робити ось так. Сенс, якщо ми, в принципі, можемо залишитись одній руці. Якщо вам незручно, можливо, підійде краще цей варіант, але мені більш подобається, коли ми можемо уникнути ось цих ходів.
Добрий вечір, це Дар'я з майбутнього, яка сидить, монтує для вас це відео. Не звертайте увагу на мій голос, в мене нежить і червоний ніс, але в мене є новини. Я створила монобазу, це аналог Патреону, і весь контент, який я створюю, він безкоштовний, і я дуже щаслива, що він комусь приходиться, комусь він може здатися корисним. І все ж, якщо хочете мене підтримати донатом, разовим чи підпискою на монобазу, я буду дуже щаслива. Це для мене можливість створювати більше контенту, частіше, якіснішого. Для підписників будуть прямі трансляції, всякі плюшечки. Ну, але, ясна річ, плюшечки будуть для мене в першу чергу. Тому, якщо у вас є можливість, бажання, буду дуже вам вдячна. Ну, я все сказала, так що повертайтеся до більш нарядної Дар'ї.
Це відео зайняло в мене найдовше часу по підготовці сценарію, матеріалу, прикладів, тому маю надію, що ваш лайк я хоча б трішки відслужила. Вимкнуло світло, значить, треба вже завершити. Долучайтесь до телеграм-каналу та до його чату, якщо хочете отримувати відповіді на питання від музичної спільноти. А також хочете покупатися більше в цій темі, можу запропонувати вам ось ці матеріали. Більше про них розпишу в описі, напевно, під відео. Нарила дійсно багато достойного, цікавого професійного матеріалу, яке, напевно, не вкладеться і в 3 відео, тому якщо хочеться вам дослідити це питання, дуже і дуже раджу щось глянути, почитати. Всіх обіймаю, дякую за перегляд та до зустрічі!